Доброго дня, мої юні співаки! Сьогодні ми поговоримо про те, що допомагає кожному співаку звучати гарно, чисто і, головне, без шкоди для здоров'я. Отже, наша сьогоднішня тема – це основні співацькі навички, гігієна та оберігання нашого голосу. Адже наш голос – це наш основний інструмент. Ми повинні його берегти, як музикант, наприклад, береже свою скрипку чи гітару. Зараз, діти, вже осіння пора, стає прохолодніше, ми вдягаємо шарфи, але наш голос, на жаль, вдягнутися не може. Тому саме восени варто бути особливо уважними до свого голосу. Не пийте холодних напоїв, вони можуть заморозити наші голосові зв'язки, і тоді голос стане слабким або охриплим. Не кричіть на вулиці, особливо в холодну погоду. Це дуже шкідливо для голосу. Якщо потрібно щось сказати, підійдіть ближче і скажіть спокійно. І, звісно, намагайтеся не виходити на холод без шарфа, щоб шия і горло завжди були в теплі. Наш голос, діти, утворюється і з'являється тоді, коли повітря з легень проходить через наші голосові зв'язки, наші голосові зв'язки вібрують і утворюється звук. Язик, губи та рот допомагають формувати слова і мелодію. Тому, коли ми кричимо або говоримо надто голосно, зв'язки просто перевтомлюються. Голос може зламатися, охрипнути або навіть зникнути. Отже, перше правило співаків – говори і співай розумно, не перевантажуй свій голос. Щоб наш голос завжди звучав гарно, йому потрібно допомагати. Ось кілька простих правил гігієни голосу. Перше правило – пий теплу воду. Це зволожує зв'язки. Друге правило – не шепочи довго. Шепіт напружує голос не менше, ніж крик. Не співай, коли хворий або маєш біль у горлі. Не говори через шум, краще зачекай, поки стане тихіше. Висипайся, адже втома теж впливає на наш голос. Тож поговоримо про основні наші співочі навички. Коли ми говоримо про спів, є три навички головні, які повинен розвивати кожен співак. Перше правило – це дихання. Співак дихає не грудьми, а діафрагмою. Це допомагає співати довше і рівніше. Друга навичка – це співацька постава. Стоїмо рівно, плечі розслаблені, шия не напружена. Це дозволяє голосу звучати вільно.
І третя навичка основна – це артикуляція. Чітко вимовляй слова, тренуй язик і губи, тоді спів буде виразним і зрозумілим. Отже, діти, пам'ятайте, що голос – це дуже тендітний інструмент. Не співайте відразу після їжі. Не говоріть, коли горло болить. Після співу не пийте холодного, а краще пийте теплу воду чи чай. І завжди робіть невеличку розминку перед співом. Це як зарядка для голосу. Отже, друзі, зараз осінь, час, коли треба особливо берегти себе, свій голос. Якщо ви будете піклуватися про нього, він віддячить вам чистим, дзвінким і красивим звучанням. Бережіть свій голос і співайте з задоволенням. До нових зустрічей!